Сьогодні тут також ми знаємо, що збираються і ті, хто підтримують Надію Савченко, яку стільки часу ганебно тримають в застінках кремлівських, Олега Сенцова, відомого кінорежисера, який також в Лефортово сидить. Сьогодні ми дивуємося мужності наших славних кіборгів, які продовжують відстоювати той клаптик, який став символом мужності наших хлопців, які протистоять дуже потужній, дуже сильній. І не просто там якісь організації ЛНР, ДНР, а все дуже добре зрозуміло, звідки постачається зброя, хто підсилює цю атаку на наших хлопців. І разом з тим наших славних кіборгів. І сьогодні тут є листочки, на яких написано «Я Волноваха». Але так само ми можемо казати: я Ізварине, я кіборг, я Україна. Бо сьогодні ми в цьому єдині, і це найголовніше. Ми бачимо, що є люди, які підходять, просто зупиняються. Хтось знав, що сьогодні буде відбуватися цей марш миру, ця хода єдності. Хтось не знав. Але ми всім ще раз запрошуємо приєднатися. Бо це солідарність кожної людини, яка має серце, яка відкрита розумом до того, щоб усвідомити, що зараз ми маємо знову бути небайдужими до того, що відбувається, до того, що спрямовують зброю просто на будь-кого, хто по бік бажання жити в мирі і спокої, хто хоче жити на своїй землі, хто хоче мирно творити. Це великий виклик усьому українському суспільству, європейським світовим цінностям, про які так багато говориться. І тому дійсно ми ще раз кажемо, це не те, що іде якесь копіювання того, що відбулося в Парижі. Але це справді це той момент, коли ми також маємо показати, що в час того, коли гине така велика кількість мирних жителів, коли тисячі наших героїв гинуть за цілісність нашої держави, ми маємо показати всім європейським інституціям для того, щоб вони не зволікали В своїй більш активній дії, в своїх санкціях проти тих, хто вигадує собі різноманітні назви. ДНР, ЛНР, ще якісь інші історії. Але насправді це просто бандоформування, це терористи, яких підтримує Кремль. І це треба чітко про це говорити і знати. І всі люди доброї волі знають про це.